Доброго вечора всім, учасники території фінансової грамотності і тим, хто буде дивитися в записі цей етер на Ютубі. Сьогодні ми розмовляємо про анонсовану вище тему, тобто про те, як створити свій матеріальний комфорт, допомогти це зробити іншим і за рахунок допомоги іншим ще й заробити собі нормальні кошти. Відповідно, я буду презентувати це у форматі слайдів, щоб було краще видно і більш зрозуміло. І, відповідно, також цей етер буде записуватись, щоб ви передивилися його в записі. Звати мене Роксолана, я є фінансовим консультантом брокерської компанії, і зараз я вам буду розповідати важливу та корисну інформацію. Отож, умикаю трансляцію екрану, і ми безпосередньо стартуємо. Якщо ми говоримо про бізнес, неважливо, чи це традиційний, чи це нетрадиційний бізнес, у кожному бізнесі має бути безпосередньо якийсь свій продукт. І у нас цей продукт той, котрий ми просуваємо на ринку та про котрий ми розповідаємо нашим друзям, знайомим, колегам, родичам, досить специфічний. Чому він специфічний? Тому що насправді він безпосередньо стосується нашого життя. І наше життя як таке, воно може зобразитись у форматі прямої лінії. Тобто, колись воно почалося і колись воно, звичайно ж, завершиться. Ніхто з нас у тому земному житті не є вічним. І у нашому житті, звичайно, існують певні життєві періоди, як у плані такому життєвому, так і у плані фінансів. Цих основних періодів у житті кожної людини існує три. Перший період – це є період навчання, тобто коли ми здобуваємо свої знання та здобуваємо якусь свою освіту. Наступний період нашого життя, він називається роботою та заробітком. Це вже такий активний суттєвий період нашого життя, коли не про нас дбають, а ми дбаємо про те, щоб забезпечити себе і свою сім'ю, котру ми створюємо у дорослому віці. І третій період життя людини – це є безпосередньо період відпочинку. Тобто ми мали б відпочивати і насолоджуватися результатами своєї праці, результатами своєї роботи, котрою ми займалися, коли активно працювали, віддавали свій час, віддавали свої сили і енергію. І, відповідно, в кожному періоді в нас є якась певна ситуація з фінансами. Коли ми навчаємося, гроші у нас, звичайно, є від батьків, а не свої власні. Тобто саме батьки нас утримують та забезпечують, і маємо це розуміти.
Далі настає наш другий суттєвий і важливий період життя – робота і заробіток. В цьому періоді ми заробляємо гроші, а також дбаємо про те, щоб наш матеріальний комфорт на регулярній основі зростав. І він зростає. Звичайно, що він зростає до якогось певного рівня. Проте у певний момент часу, у певний момент нашого життя цей ріст припиняється. І тоді настає так звана точка X, або ж момент істини. Саме в цьому моменті істини, на цьому піку та на цій вершині вирішується, де ми фінансово, де ми матеріально будемо далі. Якщо ж ми працювали над тим, щоб створити собі якесь джерело пасивного доходу, то наш дохід, звісно ж, буде зростати. Якщо ж ми не робили нічого і очікували, що якось воно буде, то ми опускаємося до рівня соціальних гарантій, тобто так званої пенсії від держави. І це є безпосередньо у багатьох людей. Саме тут вони залишаються. І в чому полягає наша задача? Наша задача полягає в тому, щоб донести людям і розповісти їм, що коли вони самостійно не навчилися заощаджувати і створювати свій матеріальний комфорт, то за них ніхто цього не зробить, і вони впадуть до рівня соціальних гарантій. А далі, звичайно ж, іде падіння за межу бідності. Чому так відбувається? Та тому що мало того, що пенсії в Україні дуже і дуже низенькі, вони не дають зовсім нормального матеріального комфорту. Тут ще і, власне, заганяємось за межу бідності, адже колосальний рівень інфляції, адже ціни зростають, тарифи зростають і нічого не можна зробити з тими грошима, що нам на державному рівні виплачують. Єдиним варіантом, котрий допомагає зберегти рівень матеріального комфорту та забезпечити своє хороше майбутнє, буде, відповідно, створення приватного капіталу на майбутнє, такої собі величезної подушки фінансової безпеки. От саме наша задача полягає в тому, щоб самим зрозуміти, що це працює, як це працює, створити для себе і допомогти своїм близьким теж створити таку велику подушку безпеки, передавши їм розуміння. До речі, на цьому можна непогано заробити, і про це ми, власне, поговоримо далі. Отож, давайте будемо дивитися, як у нас є зараз. Зараз у нас мінімальна пенсія і прожитковий мінімум наче ланцюгами сковують людину і не дають їй нормально жити, рухатися вперед, бо це дуже і дуже маленькі суми. Відповідно, ми маємо таку біду, і це просто катастрофа, це не те, що біда. І щоб їй якось запобігти та щоб її якось уникнути, ми маємо щось з цим зробити. Бо може бути насправді не так, як ми маємо зараз. Може бути трішки по-іншому. Ми можемо відпочивати в третьому періоді, насолоджуватися життям і по достоїнству називати цей період не старістю, не пенсією, а нашою другою молодістю, котра нам буде тільки в насолоду. Але для цього, звичайно, потрібно мати гроші. Ну і що ж ми можемо зробити, щоб ці гроші мати? Відповідно, рішенням цієї проблеми є насправді приватні накопичення.
Отож, створюємо ми приватні накопичення і пропонуємо нашим клієнтам за рахунок страхування життя в Україні. Що каже нам про це Вікіпедія? Вікіпедія нам про це каже, що страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи в разі втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довготерміновими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто, зауважте, не солідарна пенсія, не якісь допомоги, не накопичувальні рівні, а саме приватні накопичення формують для людей матеріальний комфорт. В нас це теж працює і в нас це теж діє. Станом на сьогодні серед наших партнерів такі величезні гіганти, як MetLife та Uniqa. От, наприклад, MetLife, заснований в 1868 році на території США. Уніка – це австрійська компанія, котра почала свою діяльність з 1811 року. TAS Life – молода та перспективна українська компанія, котра розвивається динамічно і ефективно та вже дуже гарно себе зарекомендувала. З 2000 року. Vienna Insurance Group – ще одна австрійська компанія з 1824 року. І, до речі, KD Life – компанія родом зі Словенії, 1894 рік заснування. Відповідно, всі ці компанії працюють на повністю прозорих та легальних умовах, тобто мають ліцензування, відповідні свідоцтва, виписки з реєстру і ліцензії, до речі, у лайфових страхових компаніях діють на безтерміновій основі, що є ще одним величезним їх плюсом. Відповідно, якщо ми подивимося на нашого стратегічного партнера у списку Forbes, зараз ми говоримо про топ-500 компаній, котрі потрапили в цей відомий журнал. То тоді ми побачимо, що станом на сьогодні MetLife у нас на 157-му місці. І вона займає кращі позиції, ніж такі гіганти ринку, як Volvo, як McDonald's, як Nike, як Xiaomi, як Nissan, як Panasonic і інші ще такі відомі популярні в світі компанії. Також страхові співпрацюють з нашими українськими банками-партнерами. Це такі, як Укргазбанк, як Райффайзенбанк Аваль, як Кредит Агріколь, як Ощадбанк та як OTP Банк. І ще можна зробити собі платіж на рахунок страхову дуже зручно. От, наприклад, через Приват24 обираємо вкладочку платежів, обираємо вкладочку страхові компанії і обираємо необхідну компанію та сплачуємо на її рахуночок кошти.
Відповідно, для себе на своє майбутнє. І, звичайно, подивимося, які ми програми пропонуємо та можемо пропонувати нашим клієнтам. Базові такі програми – це програми «Золотий капітал». Уявимо, що підбираємо ми програму для жінки 30 років. Підбираємо на суму в 30 тисяч гривень і робимо до віку 65 років. Що тоді буде? Відповідно, коштів разом з відсотками за такий період часу ця людина назбирає собі 4 мільйони 628 тисяч гривень. Якщо вона буде сплачувати з індексацією, тобто буде робити поправку на інфляцію, тоді це буде 10 мільйонів 457 тисяч гривень. Відповідно, також будуть додані відповідні медичні страхові захисти. Ось, наприклад, смерть по хворобі – це виплата для родичів, для спадкоємців такої людини у розмірі 1 мільйон гривень. Смерть по нещасному випадку – виплата 3 мільйони гривень. Смерть по непрацездатності, вірніше, просто непрацездатність, виплата 2 мільйони гривень для людини, котра втратила працездатність. До того ж, компанія замість неї буде накопичувати кошти протягом тих років дії договору, котрі залишились, вірніше. Виплата по онкології в такій базовій програмі до 100 тисяч гривень, по переломах, опіках і травмах до 30 тисяч гривень. До речі, всі ці речі та всі ці захисти можна дуже успішно коригувати. І про це ми розмовляємо на персональних консультаціях з нашими клієнтами. Також пропонуємо вашій увазі програми Junior Capital для наших найлюбиміших, для наших діток, які дозволяють сформувати на майбутнє базову таку хорошу подушечку, власне, для старту в бізнесі, для власного житла, для навчання чи на інші такі базові потреби. Ось, наприклад, якщо у вас є дитинка 5 років, і ви кожного року відкладаєте їй таку суму, як 15 тисяч гривень, до віку 25 років, що ви тоді отримуєте? Тоді разом з індексацією буде отримана сума в 700 тисяч гривень. Погодьтеся, якби кожному з нас хтось дав такий старт у життя, такий капітал на майбутнє, ми б не їздили у молоді роки заробітками, щоб купити квартиру, не винаймали б, не тратили б на оренду, не спотикалися б, шукаючи можливості знайти гроші і кредити на бізнес, ми б вже почали і зробили, і швидше досягли свого успіху. До того ж, крім грошей, є страхові захисти. Знову ж таки, травматизм, захист на 50 тисяч гривень у даній програмі, якщо це база, хірургічне втручання, знову ж таки, на 50 тисяч гривень, якщо це базове, настання захворювання 100 тисяч гривень, дитячі критичні захворювання 200 тисяч гривень і госпіталізація 250 гривень за кожен день перебування в стаціонарі. Знову ж таки, це базовий варіант, і кожному підбираємо індивідуально. Зокрема, я можу підібрати в персональній консультації пропозиції для дорослого чи для дитини, орієнтовно за 10 хвилин розписану і, власне, готову в PDF вам надіслати. Кому цікаво, до речі, хто зараз в Тіктоці, приєднуйтесь до мене в Телеграм, тут якраз іде ця трансляція і ця презентація на великому екрані, і ви зможете подивитися, власне, уже картинкою, а не тільки мої обличчя бачити і бачити, власне, чути те, що я розповідаю. Станом на сьогодні якось так адаптувалася трішки, тому що світла немає, але це не перешкода працювати і розвиватися, правда? Далі. Які пакети пропонуємо в рамках наших програм і які найпопулярніші? Мінімальний пакет – це на 10 тисяч гривень і на період 10 років. За 10 років буде сформована сума 146 тисяч гривень. Період 10 тисяч гривень і 20 років, 372 тисячі гривень сформується на рахуночку. Період 10 тисяч гривень і 30 років, 927 тисяч гривень сформується на рахуночку. Далі, період 10 років і 25 тисяч гривень, 325 тисяч гривень на рахунку. 25 тисяч гривень на 20 років, 1 200 000 на рахунку. Знову ж таки, 25 тисяч гривень на 30 років, 2 мільйони 530 тисяч гривень на рахунку з відсотками. Далі, 40 тисяч гривень пакет на 10 років – це у нас сума у 530 тисяч гривень. 40 тисяч гривень на 20 років – це у нас сума 1 мільйон 660 тисяч гривень. 40 тисяч гривень пакет на 30 років – це у нас сформується сума 4 мільйони 140 тисяч гривень. Ось такі пакети базові, і знову ж таки ми обираємо для кожного індивідуально, під його вік, під його потреби, під його запити щодо медицини і під його рівень доходу, тому що у кожного він різний, як не крути. І, відповідно, тут запитання. Після трансляції цієї інформації, як же ж ви уявляєте своїх 65 років? Особисто я уявляю так, як зараз у Телеграмі на цьому зображенні, у презентації ви можете побачити. Тобто, я хочу бути усміхненою, щасливою пенсіонеркою, котра буде відпочивати на березі моря чи океану і насолоджуватися життям, а не думати, як продати зелень, молочку, гриби, фрукти, овочі чи ще щось, щоб оплатити комуналку і купити собі анальгін або цитрамон. Відповідно, я гроші відкладаю. Питання до вас, а що робите ви, щоб в старості виглядати гарно і насолоджуватися життям? Ну і, відповідно, тепер ми говоримо про те, що ми можемо не тільки користуватися такими продуктами, а ще й пропонувати їх друзям, знайомим, родичам рекомендувати. І не просто робити це безкоштовно, так? А рекомендувати як фінансові консультанти і розвиватися в нашій справі на нашому ринку. Станом на сьогодні відсоток людей, котрі користуються програмами лайфового страхування життя в Україні, це 1,6%. В той час, коли на ринку Польщі це 35% людей, на ринку Німеччини це 80% людей, на ринку, відповідно, Сполучених Штатів Америки, перепрошую, це 86% людей. На ринку Франції це 70% людей, Італія – це 90% і, відповідно, інші країни. Тобто Європа та Америка вже давно цим користуються, століттями у них сформована відповідна фінансова культура, і за рахунок того вони формують свій комфортний базовий рівень життя. Україна, чесно кажучи, трошки хромає у цих поняттях, і ми бачимо таку мінімальну цифру. Тобто зараз в нас лише ця сфера розвивається, ринок фактично вільний. І бути фінансовим консультантом – це означає зайти на вільний ринок, отримати перспективу росту і отримати дохід. Так, в Тіктоці хтось пише, а де ті гроші, що ми вкладували? Була така пенсійна компанія «Оберіг», на яку були вложені великі кошти. Ви не плутайте якісь сумнівні пенсійні компанії, до речі, з тими гігантами, котрі працюють сотнями років у світі, тому що було дуже багато компаній, які маскувались під надійні, і тут чисто питання до людей, чи розібрали вони надійність, чи розібрали вони гарантії, чи перевірили вони ліцензії. І зрештою, якщо це було в Радянському Союзі, чи щось на кшталт того, не могло нічого хорошого із того вийти, тому що Радянський Союз був шарашкіною конторою, яка наліво і направо кидає людей. Ось, власне, безпосередньо так якось є. Якщо вам цікаво, до речі, приходьте до мене в Телеграм, пишіть приватно, там є кнопка зворотнього зв'язочку, і розберемо цю тему в персональній розмові. Так, далі про перспективи ринку. Що ми бачимо? За кордоном левова частка людей накопичує собі кошти на пенсію в компаніях зі страхування життя. Отже, в цій таблиці, що в мене зараз у презентації екрану в Телеграмі, наведена цифра. Кількість коштів, які відкладаються у перерахунку на одну людину у компаніях зі страхування життя. В Україні, як бачимо, найнижчий показник в Європі. Тобто це всього $5 на одну людину. А в Європі страховий бізнес насправді генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують ВВП країни. Україна – це одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. Так ось, чому наш ринок настільки важливий? В нас станом на сьогодні є офіційно 38 мільйонів населення. Мають програми лише 1,6% населення. І 98% та 4% не мають. Це є наші майбутні потенційні клієнти. Відповідно, тут є ще запитання таке додаткове. А чи хотіли б ви отримати можливість убезпечити життя своєї сім'ї, отримати визнання, подорожувати, жити вільним життям, нові друзі успішні і, відповідно, допомагати іншим людям? Я, наприклад, обрала для себе саме таку перспективу. Попередньо працюючи 10 років у діджитал-професіях, звільнившись з офіційної роботи після одного року тієї каторги, я ні разу не пожаліла, що спочатку, можливо, десь загреблася, тому що потім я отримала колосальні перспективи для розвитку. І станом на сьогодні не зупиняюся, тому що бачу перспективу, і вона колосальна.
Ми презентуємо для вас бізнес 21 століття, котрий дозволяє в реаліях сьогодення реалізуватися та почати з нуля, без стартового капіталу. В лінійному бізнесі жодного моменту нема такого, щоб без стартового капіталу почати. В нашому є. І саме цим ми займаємося. У нас є продукт, що унікальний по своїй суті. У нас є ринок, що вільний станом на сьогодні. Також у нас це в сумі дає, що успішний бізнес. Правильно. Відповідно, ми презентуємо вам бізнес 21 століття, в котрому ми, як фінансові консультанти, не закупляємо поліси, не закупляємо продукцію в якихось косметичних компаніях, як при дистриб'юції, а просто йдемо до наших потенційних клієнтів, розмовляємо з ними, надаємо їм інформацію про страхування життя, тобто нам фактично нічого не коштує піти і поспілкуватися з людиною. І коли ця людина приймає рішення оформити собі таку програму, ми допомагаємо оформити їй заяву, плюс беремо квитанцію про оплату. До речі, зауважте, що у клієнтів коштів ми не беремо, людина сама собі оплачує і, відповідно, тільки після того надає нам квитанцію, а ми відправляємо її в страхову. Страхова випускає такому клієнту поліс забезпечення життя, ми отримуємо свою комісійну винагороду, і це і є наш дохід. Відповідно, пам'ятайте, що успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Вінстон Черчилль сказав ці слова. І в нашому бізнесі це також актуально. Отож, зараз подивимось, чому це актуально. І поговоримо про рівні нашої професійної кар'єри. А вони ж як сходинки, котре одна за одною веде до вершини, веде до успіху і веде до реалізації себе. Перший рівень – консультант, 18% від суми укладеного контракту. Другий рівень – старший консультант, це вже 20% від суми укладеного контракту. Третій рівень – менеджер компанії, 35% від суми укладеного контракту. Четвертий рівень – старший менеджер, 45% від суми укладеного договору. П'ятий рівень – це у нас менеджер по управлінню. І тут від суми укладеного договору 53% комісійної винагороди. Далі, шостий рівень – рівень директора, 58% комісійної винагороди від кожного контракту. Директор з розвитку – це наш сьомий рівень професійної кар'єри. І тут 62,5% при кожному укладеному договорі від його суми. І вишенька на торті – рівень співвласника компанії, унікальна опція, котрої нема в жодній іншій брокерській організації. І також 80% від суми кожного укладеного контракту. А тепер подивимося знову ж таки по перспективах на основних трьох рівнях.
Якщо ви на першому рівні і ваша ставка 18%, ваша основна ціль та задача – призначати бесіди та запрошувати людей на такі етери. І, відповідно, ви будете вже мати свій дохід. 18% при договорі на 10 тисяч гривень – це 1800 доходу. Знову ж таки, при договорі на 20 тисяч гривень – це 3600 доходу. Та при договорі на 30 тисяч гривень – це 5400 доходу. Більше як півмінімалки за один контракт, котрий ви можете зробити навіть у себе вдома. Непогана перспектива, правда ж? І далі. Якщо ви вже перейшли на другий рівень, тобто зробили контрактів на 40 тисяч гривень, то ви маєте відсоткову ставку 24% та починаєте будувати, створювати, розвивати свою команду та допомагати їй зростати. Відповідно, люди у вашій команді отримують по 18%, а ви отримуєте по різниці між рівнями, коли допомогли їм зробити на певну суму оборот. І маєте свій додатковий дохід, поки що активно-пасивний, але у перспективі він має шанс перерости в пасивний. І коли ви зробите договорів на 280 тисяч гривень, зараз ви бачите тут, на третьому рівні професійної кар'єри при такому обороті. І ви можете будувати додаткові лінії. Ваші люди вже теж піднялися вище, а ви плюс будуєте додаткові лінії та залучаєте нових людей, з котрими у вас вже різниця по рівню буде відповідно більшою. І відповідно ви будете отримувати більшу, вищу комісійну винагороду. Ну і, звичайно ж, говоримо про перспективи. Перший, другий, третій рівень ми навчаємо залучати партнерів. Четвертий та п'ятий рівень можна вже заробляти орієнтовно 50 тисяч гривень, і ми навчаємось формувати команди. Далі, шостий та сьомий рівень, директорський, вже можна заробляти орієнтовно 150 тисяч гривень у місяць, і ми навчаємо, виховуємо самостійних керівників. А на восьмому рівні вже орієнтовно 400 тисяч гривень доходу, і ми формуємо фінансову свободу. Ось такі перспективи розвитку бізнесу станом на сьогодні без стартового капіталу, розповідаючи людям про перспективи, про необхідність забезпечити себе фінансово, про те, як це можна зробити, і, власне, спілкуючись з людьми та створюючи свої команди. Ну і, відповідно, зараз чекаю ваших запитань, якщо такі у вас виникли. Презентацію припиняю. І так. Отож, зупиняємо трансляцію. І я сподіваюся, як завжди, в мене вже ця практика досить поширена. Той, хто подивиться в Ютубі, мені поставить запитання згодом персонально. Запис цього ефіру завтра буде виставлений на каналі орієнтовно о 10 годині. Тому передивляйтеся в записі, все розумію, немає світла, немає можливості подивитися, прокоментувати, прийти на живий ефір. Проте маєте можливість подивитися в записі і зв'язатися зі мною персонально.
І, звичайно, бажаю вам якнайшвидше прийняти для себе рішення щодо побудови крутої кар'єри з використанням класного, потрібного кожному продукту і з побудовою команди саме з тих людей, котрі вам приємні і з котрими ви хочете мати справу, а не на як стандартній роботі, коли вам доводиться терпіти навіть тих співробітників, що вам не подобаються. Тому, якщо вас цікавить така перспектива, якщо вас зачепило, якщо вам набрид начальник, будильник і ви просто терпіти не можете понеділок, welcome до мене в команду, будемо розвиватися, навчатися разом та досягати висот. Отож, мирного вечора, до наступних зустрічей і прийняття вам вірних рішень. Слава Україні!